Дрогобич цього тижня сколихнули не кадрові ротації, а прощання із владикою. Самбірсько-Дрогобицька єпархія та весь Дрогобич цього понеділка попрощалися із Юліаном Вороновським. Близько трьохсот отців та тисячі мирян провели в останню дорогу першого висвяченого єпископа Самбірсько-Дрогобицької єпархії владику Юліана Вороновського, який відійшов у вічність двадцять восьмого лютого після важкої недуги. Чотири дні тіло владики перебувало у кафедральному храмі Пресвятої Трійці, де відбувалися літургії та панахиди. Відтак четвертого березня до Дрогобича з'їхалися сотні отців Української греко-католицької церкви та інших конфесій, щоб відбути з тілом владики до Унева. Проте цій події у понеділок передувало прощання єпархії з владикою. У храмі Святої Трійці з самого ранку заупокійну літургію очолив митрополит Івано-Франківський Володимир у співслужінні з десятьма владиками Української греко-католицької церкви. По завершенні літургії владика Богдан виголосив проповідь, на якій зазначив, життя Юліана Вороновського було прикладом жертовної любові до Бога, церкви та кожної людини, яку той зустрічав на своєму шляху. Він був щирим у відносинах, простим у спілкуванні і невибагливим в усьому. Тому й не дивно, що ще від семінарійських часів усі вихованці владики називали його не інакше як батько.
Коли до храму чи до кімнати заходив владика Юліан, там відразу ставало більше світла, миру і тепла. Він дивився з-під своїх окулярів очима невинної добродушної дитини, а ці старечі очі завжди світилися якоюсь неземною радістю. Біля такої людини неможливо було сумувати. Така людина не була здатною завдати комусь кривду чи образу.
Після завершення літургії владика Ярослав Приріст зачитав духовний заповіт Юліана Вороновського, який побажав, щоб його тіло було поховане в Уневі поруч із могилою його брата. Після останнього прощання отців та владики з Юліаном Вороновським домовиною з його тілом вулицями міста понесли до храму Преображення Господнього. Саме цю церкву владика освятив останньою у своєму житті. Біля храму відбулася громадська панахида, де із прощальним словом виступили керівники міста, університету та представники громадськості.
Владика Юліан був скромною і невибагливою людиною. Він був тим острівцем, тим берегом людської теплоти, храмом міцної віри і прикладом людської доброти.
Тож найкращим пам'ятником владиці Юліану буде наша щоденна подальша робота, наша молитва. І в наших душах він залишиться назавжди зразком людяності, добра Милосердя зразком працелюбства.
Із Дрогобича тіло владики було доставлене до Унева, де його і поховали на Чернечій горі Свято-Успенської Унівської лаври. В останню дорогу владику особисто провів в Уневі глава Української греко-католицької церкви блаженніший Святослав Шевчук.